Тепер ви можете готувати смачні та корисні страви лише на одній краплині олії у жароварці Драй Кукер Кераміка. Представляємо оновлену Драй Кукер Кераміка – інноваційну жароварку, яка робить їжу смачною, а процес готування приємним та простим. Вона стійка до подряпин і служитиме вам довгі роки. Секрет посуду у керамічному покритті, що виготовлене в Німеччині. Воно надійно з'єднується з основою сковорідки, утворюючи гладку і щільну поверхню. Саме тому продукти не прилипають до покриття і легко ковзають по поверхні посуду. У Dry Cooker ви можете пекти, смажити, тушкувати і навіть більше. Завдяки знімній ручці ви можете запікати у духовці, а потім протріть сковорідку, і вона знову чиста. Завдяки термокишені гаряче повітря циркулює всередині сковорідки, забезпечуючи ефект готування у печі. Саме тому ваші страви готуються швидше і лише на одній краплині олії. А скляна кришка Pyrex, що йде у комплекті, має зручну виїмку для ложки. Посуд Делімано виготовляється в Італії. Саме тому ми надаємо на нього гарантію п'ять років. Кераміка – це якісне антипригарне покриття, що не містить важких металів та шкідливих речовин. Потурбуйтесь про своє здоров'я. Використовуйте менше олії, і ваші страви будуть більш корисними, смачними і дієтичними. Вони збережуть більше вітамінів та поживних речовин. Отримайте вдосконалену Dry Cooker Кераміка зі знімною ручкою та скляною кришкою Pyrex за дійсно вигідною ціною. А за ваше замовлення ми подаруємо вам фірмовий фартух Делімано. Замовляйте оновлену Делімано Dry Cooker зі знімною ручкою та готуйте смачні страви для всієї родини. І не забувайте, що вся продукція Делімано має п'ятирічну гарантію. Це покупка, якою ви будете задоволені.